Історія селекції ярої твердої пшениці в Інституті рослинництва імені Юр'єва налічує більше 100 років. І за цей час було створено 36 сортів цієї культури. І сьогодні я розповім про два нових сорти і два класичних перевірених часом сорти. В цілому культура відома і використовується в Україні для виробництва в основному двох товарів. Це крупа, високоякісна крупа типу Артек та високоякісні макаронні вироби. Культура в цілому характеризується високою посухостійкістю і стійкістю до сходи, витримують заморозки до 7 градусів Цельсію, що і підтверджено в цьому році, коли були пошкодження посіви сої та гороху, яра пшениця не постраждала. І ще дуже важливе – це висока посухостійкість культури в цілому. І в цьому році ми отримали сходи, і перші опади були на культурі, коли вже фаза молочно-воскової стиглості. І навіть за таких умов ми отримуємо врожай не менше 2 тонн із високоякісним виповненим насінням. А тепер трошки про сорти. В цьому році висіяна еліта нових сортів. Це перше, це сорт Ксантія. Він в реєстрі 2019 року для лісостепової зони України. Це сорт макаронного напрямку. Його особливістю є підвищений вміст каротиноїдних пігментів та високі макаронні властивості. Потенційна врожайність гектара. Ще один новий сорт – це сорт Меїса, котрий внесений в реєстр з 2020 року. Це також сорт лісостепового екотипу і з макаронного напряму використання. І також висока потенційна врожайність до 7 тонн з гектару. А тепер кілька слів про перевірені часом відомі сорти. Ми зараз стоїмо на посівах сорту Харківська 39. Це сорт найбільш посухостійкий, найбільш жаростійкий з всіх сортів селекції Інституту рослинництва. Він відомий добре на півдні України. І його особливістю є дуже висока склоподібність, і тому він найбільш підходить для виготовлення круп'яних виробів. І склоподібність сягає 98%. Потенційна врожайність 6,5 тонн з гектару. І ще один сорт Найбільш популярний і найбільш, який більш всього в реалізації, ось він на сусідньому полі, це сорт Спадщина. Він добре відомий своєю екологічною пластичністю. Це дозволяє вирощувати його в зоні степу, лісостепу та полісся. І це сорт, і він в реєстрі більше 20 років. І на теперішній час він і досі є стандартом за макаронними властивостями. І разом із високою екологічною пластичністю в нього дуже високі макаронні властивості і сягають 9 балів. Якщо є якісь питання, зауваження, я з задоволенням відповім на всі ваші дзвінки.